Вартість своїх послуг на комунальному підприємстві «Спецкомунтранс» оцінюють, взявши до уваги дві складові – вивезення та знешкодження сміття. На останню послугу завжди був екологічний податок. У дві тисячі восьмому році за кожну утилізовану тонну відходів комунальники сплачували дев'яносто три копійки податку. За шість років вартість цього тарифу для підприємства підвищилася на двісті сорок відсотків і сьогодні становить три гривні сімнадцять копійок.
Тариф на вивезення залишається без змін, а тариф на знешкодження, от ми виходимо з такої ініціативи, щоб його змінити. Чому? Є дві складові, які на нього суттєво впливають. Це ставка екологічного податку і мінімальна заробітна плата. У дві тисячі восьмому році за рік підприємство платило державі триста тисяч, в цьому році планується мільйон п'ятсот, мільйон шістсот гривень. Тобто різниця, ну, майже мільйон двісті, це є прямі збитки нашого підприємства. І друга складова, це мінімальна зарплата була п'ятсот тридцять п'ять гривень. Зараз вона складає тисячу двісті вісімнадцять гривень.
Комунальник каже, так далі тривати не може. Підприємство працює у збиток.
Зараз з одного мешканця, один мешканець оплачує послуги нашого підприємства і вартість стоїть цього чотири гривні вісімнадцять копійок, то після збільшення оцього він буде платити чотири гривні сімдесят копійок, тобто п'ятдесят дві копійки. І для приватного сектора це збільшення буде п'ятдесят чотири копійки.
Наразі відповідне оголошення про підвищення вартості тарифів на послуги спецкомунтрансу міститься на офіційній сторінці Хмельницької міської ради та опубліковане в газеті «Проскурів». Керівництво підприємства приймає пропозиції з приводу подальшої роботи.
Зауваження і пропозиції по цьому питанню з моменту опублікування, тобто з дев'ятнадцятого червня, в течение п'ятнадцяти днів в письмовому вигляді ми приймаємо за адресою вулиця Толстого, один.